Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Йду забирати коні. Тако кожен вечір мене ті дві панянки зустрічають. А та мала панянка обідом, як перепинаю, ще й до хати проважає. Лишає коні собі йде під хату, потім вже вертає. Що хочеш? Така в нас медвежанська природа, круг ліси. Що є, що? Що? Дора. Дорі вже п'ятнадцятого понеділок буде рік. О, що, панянки, що? Що, панянки, що? Що, панянки? Такі дві паняночки. О, що ти? Потім повибираю кліщі, потім. Така от перемога. Дочка Баріка. Таке от лошадко. Ходи, маленька, ходи. Дора теж ходить, Дору не припинаю, Дора ходить де хоче. Поки що так далеко від кобили не йдуть. Та й ходять собі дві. Ну пішли, дівки, пішли. Таке наше пасписько. Колись тут пасло, щоби не збрехати, до п'ятдесяти штук корови. Там ще за горбом такий теж пасло, коли я там не пасу, я сугубо тут во. І там в мене ще є кусок. А тепер пасуть тільки мої коні. Отак цілий час. Будуть пройти. Ех, я тебе вкушу, де яка? Ти хоч би вона тобі припечатала, ні? Перемога! Копне тебе, курче. Моя перемога. Таке ручне лошадко, коротше. Ручне лошадко.
Та й Дора, Дора, Дору відколи перестав припинати, бо я її зразу трохи з весни припинав, як вигнав. Дора зразу, після того зразу не хотіла даватися того лопати, як знала, що йде на ланц. А тепер сама йде до рук спокійно. Знає, що я її не буду припинати. Дора, хто не знає, може якісь нові... Вау! Нові підписчики. Дора то є дочка Хілтона. Кобила така була совєтська, чи яка вона там. Каріна. Мама її в вуличному. Того року прохолостила, не мала лошата. Травів, дякувати Богу. Є його, є що коням пасти. Ну, так вони ходять так. Бесідка ззаду за людьми. Не бояться нічого, абсолютно. Ходи, ходи, йди, та дай мені спокій. Най би ти її не била, ти. А Маруська. Маруська терпіла, коротше, мусить терпіти на ланці. Ну нічого. Того року Маруську ми не крили, крити не будемо. Ну і нема, практично на даний час нема чим. Хто не знає, Барік поїхав на Івано-Франківщину від нас. Був один жеребець Першерон, і той, того продали, коротше, на Івано-Франківськ. Забрали хлопці. Скоро його покажуть на Барік попав в гарні руки. Хай здоровий буде, втішить господара. Так сі стало, що продали, коротше. Та й нема чим крити, фактично, на даний час щось чимось, ну, таких тяжких коней нема поблизу, та й, та й не крию, коротше, того року кобилу не буду крити. Але я її, напевно, і зимувати не буду. Їж та віну! Мені хватить тих во двох. Лише тих во дві мені. Роботи на коні і так нема такої ж. О, Маруська. Ну де, ну курчо, де летиш? На коні роботи такої в нас нема. Летять до хати, бо знають, що там є зерно, блін. Їжте, їжте, ну. От такі дві красуньки. Колись малий викинув відео в інтернет, там колегові скинув Дору і кобилу. <clears throat> Люди вже пишуть, що бо лоша не показував, кажуть, що лошати вже нема.
Дякувати Богу, у нас на Україні з лошад шашлики не жарять, так що. Так що нема чого переживати, живе, здорове, дякувати Богу. Тішить нас. Лошичка гарна, спокійна. Та й якось так. Ходи, ходи, Маруська, ходи. Якось так. Наразі включуся в стайні, покажу вам ще, як даю на весь вечір, як годую.